Всіх вітаю, мене звати Руслан, я є проджект-менеджером компанії TurboWeb, і сьогодні хотів би поділитися з вами ще одним цікавим кейсом, а саме кейсом динамічної торгівельної кампанії Facebook та Instagram для магазину товарів для життя. З якою самою біллю прийшов до нас цей клієнт? В нього вже були налаштовані інші рекламні кампанії в Google, так званий Google Shopping Performance Max, який приносив непогані результати з долею рекламних витрат двадцять відсотків, і це влаштовувало повністю клієнта. У Фейсбуці вони теж спробували налаштовувати різні рекламні кампанії, але це були локальні рекламні кампанії, таргетовані на е, якісь інтереси, тобто просування певних постів, деяких товарів, да, і тому подібне. Також клієнт сталкивався з блокуванням, да, і прийшов вже до нас з задачею: хочу, щоб налаштували ви, щоб все працювало правильно. Тобто він вже ознайомився з різними кейсами, які бачив на нашому сайті, та вже довірився нам, да, як професіоналам. Як саме працює динамічна товарна реклама в Фейсбуці та Інстаграмі, ви можете побачити на наступному слайді. Тобто є певна цільова аудиторія, є товари, котрі загружаються до вашого каталогу, да, і вже є система Фейсбуку, яка допомагає просувати кожен окремий товар для кожного окремого покупця. За допомогою пікселя, да, аналізується взагалі інформація по товарах, аналізується інформація по покупцях, да, виявляються їх інтереси, аналізується більше ніж тисячі показників саме системи Facebook для того, щоб більш точно підібрати товар для кожного покупця. І як в ітогі ми вже маємо замовлення, котре сформовано на сайті, да, і передано до адмінки для обробки з менеджером. На даному сайті взагалі можете побачити, який шлях йде при налаштуванні рекламних кампаній. Тобто ми вивантажуємо відомості про товари, налаштуємо відстеження, налаштуємо аудиторії і створимо рекламні кампанії. Ми використовуємо воронку продаж, побудовану на холодній, на теплій аудиторії. Тобто тепла аудиторія – це ті люди, які вже раніше взаємодіяли з вашим сайтом, переглядали товари, додавали товар до кошика, але чомусь не купили. Да, і тут же буде Facebook наздоганяти їх свою рекламу саме з тими товарами, котрі вони дивилися. Холодна аудиторія ж направлена на тих людей, хто взагалі ще не був на вашому сайті. Тобто, можливо, вони десь гуглили подібні товари, да? І Facebook за допомогою своїх систем саме виявляє, який саме товар потрібно показати той чи іншій людині для того, щоб максимально е, продати цей товар. І ось на даному слайді ви можете побачити вже перші результати за два тижні роботи рекламних кампаній. Тобто, вже є перші покупки, да, загалом вони склали п'ятдесят покупок, є витрати і є доход.
Найчастіше ефективність рекламних кампаній доречно оцінювати за показником частки рекламних витрат. Саме цей показник взагалі показує, наскільки ефективно працює реклама і скільки ви реально грошей витрачаєте з вашого бюджету. В даному випадку частка рекламних витрат склала чотирнадцять відсотків. Тобто це вже менш, ніж є у клієнта у Google рекламі, да, і це тільки за перші е, два тижні. Тобто згодом при оптимізації рекламного інструменту зазвичай цей показник зменшується, і це ми можемо побачити надалі. Да. Також ми проаналізували групи об'яв кожної компанії і виявили деякі групи об'яв, котрі приносять результат, але вартість цих покупок відрізняється від тих. Наприклад, можна побачити, що Lookalike без ціни, да, дає покупки майже по триста гривень. Тому деякий час ми аналізували і потім вже вимкнули ці групи, котрі по факту є неефективними. Для того, щоб Facebook мав можливість розподіляти бюджет на більш ефективні групи об'яв. Так як ведення у нас складає тридцять днів, я хочу продемонструвати результати за останні тридцять днів по цьому проєкту. Тут ми вже можемо побачити, що середня вартість за покупку знизилась, да, і наразі складає сто тридцять дев'ять гривень. За останній місяць ми отримали п'ятсот сімдесят дві покупки і загальною вартістю їх шістсот сорок вісім тисяч. Як можна побачити, частка рекламних витрат зменшилась, да, і це протягом тільки місяця. Протягом наступних місяців ця частка рекламних витрат також буде знижуватись. Також хочу додати, що частка рекламних витрат у Google, наприклад, у даного клієнта складає двадцять відсотків. Тут дванадцять і три відсотка. Можна сказати, в два рази менше клієнт витрачає на рекламу і отримує той же самий дохід. Тобто в даному випадку Facebook реклама показала собі досить достойно. Але хочеться ще поговорити про деякі моменти. Наразі у Фейсбуці дуже часто проходять різні блокування, і найчастіше вони, звичайно, це порушення рекламної діяльності. Це якщо ви намагаєтесь рекламувати якісь заборонені товари або порушуєте політику Фейсбука. А також дуже часто виникають проблеми саме з фінансами. Тобто наразі Фейсбук дуже скрупульозно, да, можна сказати, перевіряє нові аккаунти, перевіряє способи оплати для боротьби з шахрайством. І тому важливо, щоб при додаванні вашої картки на вашій картці були гроші. Да? Для чого це? Для того, щоб Facebook перед запуском рекламної кампанії буде робити тестове списання ваших грошей, для того, щоб зрозуміти взагалі, наскільки ви платоспроможні, чи можна вам довіряти, да? Тому що Facebook реклама, можна сказати, працює в кредит. Ви спочатку витрачаєте гроші Фейсбука по лімітах, які він видав, А потім вже він списує з карти. І якщо у вас, наприклад, на карті немає грошей, чи вимкнена конвертація, то ви можете отримати вимкнення облікового запису, да, через цю проблему. І як показує практика, це вимкнення не можна побороти. Тобто, звичайним способом списати вже не можна. Facebook, можна сказати, зависає, і ця проблема вирішується тільки через підтримку, да, тобто звертатися для підтримки, і щоб вже агент підтримки ініціював створення тікету для технічної команди, для того, щоб вони могли зняти це обмеження. В деяких аккаунтах навіть це не допомагає, і тут же тільки створення нового аккаунту іноді допомагає вирішити це питання. Тому дуже важливо при додаванні карти мати баланс на карті, який, який має дорівнювати декілька днівним бюджетам, а також увімкнути двойну конвертацію для того, щоб Facebook мог списати кошти. І другий цікавий момент, що наразі в нових аккаунтах є обмеження саме по витратам. Ви ніде не можете побачити саме цей ліміт, але для нових аккаунтів він зазвичай складає п'ятдесят доларів. Питання в тому, що на цей ліміт не можете не вплинути ні ви, ні підтримка. Цей ліміт заснований на витратах, що відстежуються системою автоматично і існують для захисту від шахрайства. Для аккаунтів ані ми, ані підтримка не може змінити цей ліміт своїм вольовим рішенням. Дане обмеження повністю автоматизовано. Які ще моменти, щоб можна було збільшити даний ліміт? Перше, це намагайтеся витрачати більше, ніж можете. Тобто зробіть так, щоб система щодня бачила, що поточного ліміту вам недостатньо. Друге, розміщуйте рекламу щодня, не порушуючи рекламну політику, тобто щоб ваші оголошення не були відхилені. І третє, переконайтесь, що система завжди може вчасно стягнути з вас плату, тобто щоб ваш розділ виставлення рахунків завжди був зелений і щоб і всі платежі також були завжди успішні. Виконуючи такі прості кроки, згодом система зможе збільшити ліміт по вашому аккаунту, і ви зможете більше витрачати і більше заробляти за допомогою Facebook реклами. А якщо у вас виникнуть питання стосовно саме як заробляти за допомогою Facebook та Instagram реклами для товарного бізнесу, то ви знаєте завжди, куди звертатися. TurboWeb завжди допоможе. Дякую за увагу і гарного дня!